Не знаю, якось випадково бажання те чогось прийшло, віршоване сказати слово про дороге своє село, про жителів, про їхні долі, про те, з чиєї злої волі вони приїхали сюди і поселились назавжди.
Село Гайове стало вимушеною домівкою галичан в роки репресій. Степан Петрович народився тут в 1949 році. Батьки родом із Галичини, їхнє дитинство припало на роки Першої світової війни.
Ну, батькові було в ті часи роки 13 років десь, матері 8. Значить, і мати навіть потрапила в рукопашний бій, в розпал рукопашного бою між цими австро-німецькими військами і російськими. Та просто йшла через випас, і там зустрілося тих дві армії.
Після Другої світової війни були вигнані радянською владою в 1945 році.
Я то знав багато з розповідей, як воно фактично відбувалося, там ті події, як ну і Друга світова війна теж, там батьки жили, там був теж в епіцентрі бойових дій, тому що там Львівсько-Сандомирська операція проводилася.
Степан Петрович після армії працював в колгоспі, згодом став ковалем.
Мій батько був коваль. Ну, батько був професійний коваль. Він на підприємство Франція працював в 27-му році, він був 1905 року.
На запит військових виготовляв скоби на бліндажі для наших захисників.
Ну, те, що треба, то робимо.
В село Гайове радянською владою було переселено багато галичан.
Я маю багато фотографій, багато знаю так з розповідей, бо я жив з тими людьми в середовищі тих людей, я тут в селі жив. Ті люди, які ще пам'ятали.
Як виглядали в 42-му році українці?
Переселені були тут в основному люди <clears throat> з Галичини і з Холмщини. З Галичини це Ярославський повіт в основному, місто Радимно, село Сколошів, Задіброва, Святе, Добковичі. А ці, значить, з Ярославського повіту, це місто Ярослав було збудовано Ярославом Мудрим в 1015 році, 14 році. Там, між іншим, вчився Богдан Хмельницький.
В цьому містечку. Воно зараз існує Ярослав польський, так само Хелм, значить, збудований Данилом Галицьким.
А ось футбольна дружина під назвою «Лев», 1940 рік. Історія українського народу пронизана жахливими випадками вимушених переселень. Ось і сьогодні в село Гайове приїжджають співвітчизники, втікаючи від війни.
Розміщене село у Ківерцівському районі. Стоїть воно, як на долоні, між озером та Тростянцем, торкаючись одним кінцем Маневицької автотраси, якою ви, можливо, часом по справах їдете кудись, чи, може, просто, щоб пройтись собі волинськими лісами.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.